Ну що, друзі, у вас є мрія придбати собі новий електромобіль у родину. Добре, чудово. Але ви не знаєте, робити це зараз чи робити це потім, бо є паніка, все має подорожчати, капець-капець, часу обмаль. Ну, давайте трохи розібремось, що ми маємо зараз та які прогнози цін на наступний 2026 рік. З вами Олександр Метоліді, автопроект Харків, і ми починаємо чергове наше відео з циклу, присвяченому всьому важливому про авто та автовласників в Україні, змінах у чинному законодавстві. В даному випадку це буде зміни стосовно митного законодавства щодо електромобілів з 2026 року. Погнали! І так, друзі, усі знаєте, що нас дійсно, кого дійсно цікавить електромобілі зі Штатів або взагалі за кордону, немає різниці з якої країни, що з 2026 року вводяться нові правила по розмитненню. Ми це неодноразово казали, що будуть і ПДВ, і ввізне мито, і пенсійний фонд, тощо, тощо, тощо. І загалом електромобілі можуть здорожчати від 36 до 40%. Так, це дійсно так. І зараз іде, в принципі, якась така паніка, ажіотажний попит. Усі намагаються, всі, хто сподівався і планував, да, придбати авто навіть не у цьому році, навіть у 26-му або у 27-му році. Багато хто з вас, хто мав такі плани, такі задуми, купляють електромобілі саме зараз. Попит просто шалений, просто ажіотажний. І логісти кажуть, що навіть у довоєнні часи загалом стільки автівок не брали, скільки зараз беруть окремо одних електромобілів. Я цілком в це вірю. Але ж який в нас прогноз цін і що може бути в нас з вами на отакі електромобілі, да, як ми зараз сьогодні знімаємо фінал по тесточці, на 2026 рік. І так, беремо усі чинники. По-перше, зараз дійсно в нас іде шалений попит, і це призводить до підвищення цін за кордоном скрізь. Так, це є. Усі очікують, що будуть збільшення, здорожчання цін на вторинному ринку. Так, це теж є. І суто, що стосується нових автівок та вживаних з Китаю. Підкреслюю, суто Китай. Вони дійсно здорожчають все це на 36-40%, залежно від їх вартості. Зверніть увагу, я казав, вживані лише китайські. Я поясню зараз чому. Йдемо далі. Це перший чинник, що дійсно нові автівки, вони мають якусь певну ціну і вони здорожчають. Йдемо далі. Наш вторинний ринок. За рахунок того, що попит, який мав би, так званий відкладений попит, який мав би спрацювати у 26-му, 27-му році, ці замовники великою кількістю, хто має, звісно, фінансові можливості, да, зараз придбають ці авто. Тобто з нового року цей попит зменшиться. Оце його відкладеного його не буде. Ці замовники, вони вже придбають зараз. Тобто на вторинний ринок вони вже, і або на ринок замовлень за кордону, вони вже не підуть.
Це раз. По-друге, величезна кількість електромобілів зараз замовляється з метою перепродажу нашому вторинному ринку після 1 січня 2026 року. І всі ці авто з 1 січня, ну, звісно, що якщо у нас це все ж таки введуть такі нові митні правила, да, нові митні тарифи, швидше за все так і буде. Всі ці авто попадуть на наш вторинний ринок з січня 2026 року. Тобто ми маємо зниження попиту за рахунок того, що більшість придбає автівки зараз, і збільшення пропозиції на вторинному ринку за рахунок завезених цих авто. І що ми маємо врешті-решт? Нові авто з будь-якої країни, електромобілі, звісно, що на вторинному на ринку України, на первинному, здорожчають. Повертаємось до китайських вживаних електромобілів. Китайський ринок настільки великий, настільки потужний, що йому взагалі до одного місця, купує Україна ці вживані електромобілі чи не купує. І я гадаю, що на вторинному ринку у Китаї ціни не вгору, не вниз, не знизяться, не збільшаться, не впадуть. І за того, буде придбати ці авто Україна чи не буде. Ось чому я казав. А тепер переходимо до американських чи норвежських автівок, тобто ті ринки, де Україна виступає, в принципі, на перших місцях, на перших шпальтах усіх топів купівель цих електромобілів з тих країн до України. Звісно, що суттєво зменшиться попит, бо багато хто купує зараз. Плюс мало хто буде бажати купляти автівки за збільшеними тарифами по розмитненню, +40%. Тому ціни в цих країнах, тобто що в Північній Європі, що в першу чергу в Сполучених Штатах, ціни мають просісти. І всі цього очікують, що ціни просядуть дуже суттєво. Наприклад, зараз порівняно з тією ж самою весною, коли оцю таку автівку Performance 24-го року ми придбали за 17 200, лише за 17 200 з мінімальними пошкодженнями. Зараз такі автівки можуть уходити без питань і 21, і 22, і 23, і більше. І це не жарт. Тобто на 3, 5, 7 тисяч, 6 тисяч доларів без питань таке авто може бути, а на 3 так 100% дорожче, ніж було ще півроку тому, чи там 5 місяців тому. Тобто, відповідно, є доволі раціональне припущення, що наприкінці цього, початку наступного року такі авто у Штатах мають суттєво здешевшати. Ось і рахуйте. Якщо все це підсумувати, то наші прогнози будуть наступні. Нові автівки будь-які 100% здорожчають. Китайські автівки, якщо їх вживані, якщо їх замовляти, вони в принципі залишаться на тому ж самому рівні. Вторинний ринок в Україні Він здорожчає, але він здорожчає не на 40%. Оце я вам точно можу сказати. Він здорожчає не на той розмір, який є заявлений збільшення розмитнення. Це буде 100% за рахунок, по-перше, зменшення попиту, по-друге, за рахунок збільшення пропозицій на вторинному ринку вже привезених автівок, у яких буде суттєва маржа. Ну і третій чинник, що якщо все це скласти докупи і додати, що прогнозується суттєве зниження з нового року цін у тих же самих Сполучених Штатах, то є вірогідність того, що навіть якщо ціни впадуть суттєво в Штатах, то навіть з додаванням розмитнення ми можемо, нового розмитнення, да, ми можемо врешті-решт отримати, якщо і не такі ціни, як ми маємо на сьогодні, коли ціни в Штатах підвищені, да, я маю в виду разом, то десь наближені до них. Це якось так приблизно мої прогнози, те, що буде з 1 січня 2026 року. Но що ми отримаємо по факту, як то кажуть, поживемо, побачимо. Хай вам щастить і усім бажаю мирного неба, якомога швидшої нашої спільної перемоги, ну і, звісно, крутих, недорогих авто у вашому гаражі або на вашій парковці.